В адміністрації президента закликають всю Україну долучитися до робіт з відновлення інфраструктури на звільнених територіях Луганської області. В першу чергу відбудови потребують дитячі садки, школи, заклади охорони здоров'я. Геннадій Москаль, голова Луганської облдержадміністрації, каже, що самостійно їм не впоратись.
Тому з ініціативи адміністрації президента, з ініціативи першого заступника глави адміністрації президента Геннадія Зубка було розроблений план, щоб кожен голова обласної держадміністрації приїхав, подивився сам об'єкти, вибрав сам. Ми не можемо нікому нічого нав'язувати. В кожній області є своя специфіка і свої можливості, фінансові і тому подібне.
Підтримати мирних жителів Луганської області, які проживають за десяток кілометрів від лінії вогню і щодня наражаються на небезпеку. На Луганщину з делегацією поїхав голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський. Він оглянув об'єкти соціальної сфери і визначився з тими, яким допоможе Житомирщина. Це дві школи та дитячий садочок в місті Попасна.
Найбільше постраждав це дитячий садок. Там повністю зруйнована котельня, яку треба відновлювати, закуповувати нову. Це питання на контролі і вікна. Дуже багато вікон треба замінювати, близько десь шістдесяти вікон. Тому ми будемо приділяти увагу цьому питанню, а по школам там дах пошкоджений і також декілька вікон. Це, я думаю, ми відновимо на протязі місяця. Тобто однозначно ми демонструємо саме цим, що і Луганська, і Донецька область не залишаться наодинці з цим горем, з цією бідою. Ми будемо активно долучатися, активно допомагати.
Сергій Машковський прибув до Сєвєродонецька разом з черговою тридцятисемитонною партією гуманітарної допомоги, серед якої продукти харчування та одяг. Очільник області запевняє, що вже зібрано шістдесят тонн і найближчим часом додатково надійде ще два таких вантажі. Активно долучаються підприємці та аграрії Житомирщини. Перший заступник міського голови Сергій Сухомлин каже, що житомирська влада бере також на себе зобов'язання щодо підтримки програми з відновлення інфраструктури на звільнених територіях Луганської області. До благородної справи будуть залучати і представників бізнесу. Загалом відновлення потребують Станично-Луганський, Новоайдарський та Попаснянський райони, місто Щастя та Лисичанськ.